Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вашій увазі рецепт маринованої капусти під назвою провансаль. Для цього нам потрібно капусту. Я, якщо чесно, брала десь кілограма не було, тому що я розраховувала маринувати 1-літрову банку. Значить, десь менше кілограма капусти посікти, одну морквину на терці для корейської моркви чи на грубій терці стерти, і одну перчину. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Теж ріжемо соломкою, всипаємо до попередніх складників і ще додаємо часничку 2-3 зубчики до цієї кількості вистане. І тепер гарненько руками трошки пом'яти цю капусту. Тоді накладаємо в банку, щільненько так кладемо і готуємо маринад. Я готувала на цю банку трошки задуже пів літри води. До неї я додала 1 столову ложку солі і 2,5 столових ложки цукру. Плюс лавровий листок і кілька горошин чорного перцю. Коли вже закипить наша суміш, ми виключаємо вогонь, вливаємо 50 мл олії і 50 мл оцту. Перемішуємо це все гарненько і заливаємо нашу капусту гарячим маринадом. Я ще отак шпажкою дерев'яною проколювала, щоб маринад пройшовся донизу банки. Тоді закриваємо кришкою і хай в кімнаті постоїть до повного остивання. Коли охолоне, ставимо в холодильник і на другий день вже можемо смакувати. Отже, дуже швидко і дуже смачно. Дякую за перегляд!